Різдво – це не лише дати в календарі, це про світло, яке люди несуть одне одному. Цьогоріч у Лозівській громаді це світло лунало в щирих і теплих колядках. Напередодні різдвяних свят артисти Лозівського міського палацу культури вийшли колядувати, щоб подарувати лозівчанам святковий настрій. З традиційними піснями та добрими побажаннями вони завітали до місцевих магазинів, установ і організацій.
Напередодні величного свята Різдва Христового наші артисти Лозівського міського палацу культури вирішили привітати містян з таким світлим днем, подарувати трішки радості, тепла, любові. Нам дуже приємно, що ми несемо в світ, в маси українські традиції і передаємо їх з покоління в покоління. Адже саме через такі традиції ми говоримо на весь світ, що наша Україна єдина, вільна і непереможна. І все буде Україна!
Колядники бажали миру, добробуту й віри в краще майбутнє. Кожна пісня була наповнена надією та підтримкою, тим теплом, якого так потребують люди в непрості часи.
Ісусику рождений, завжди даруєш диво. Ми молимо, щоб мир був, щоб ми жили щасливо.
Лозівчани зустрічали колядників із посмішками, зупинялися, слухали, дякували за щирі емоції та відчуття свята. Для багатьох ці кілька хвилин стали нагадуванням про силу українських традицій і про те, що Різдво живе не лише в датах, а в людях. А у святвечір ця святкова атмосфера продовжилася вже на вулицях міста. Артисти вітали перехожих, дарували теплі слова й маленькі подарунки, як символ світла, добра та живої традиції. Бо Різдво – це не лише обряди, це про зв'язок між людьми, про тепло, яке передається від серця до серця, і про тиху магію, що навіть у складні часи залишається поруч.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.